Усі дороги ведуть на ринок, адже саме він найяскравіше ілюструє реальний рівень життя у місті. Для багатьох людей з вищою освітою базарний прилавок стає останнім місцем їхньої роботи. Працювати тут просто вимушені, аби хоч якось виживати. По інший бік, такі ж люди, які приходять сюди з надією дешевше придбати найнеобхідніше.
Дійсно дивно, що коли пенсіонери, які працювали вчителем або там, припустимо, лікарем, сьогодні повинні стояти і торгувати, а інші не можуть купити ті продукти тим, чим вони торгують. Ну це зрозуміло, що вся система прогнивша. Тобто, ви знаєте, 24 роки ми йдемо в нікуди. Тому або люди зрозуміють, ті, які в політиці, що соціальна справедливість – це рівень пенсії і заробітної плати. Або люди їм зроблять третій майдан, прийдуть до них в кабінети і викинуть їх з тих кабінетів. І нарешті проведеться та справедлива люстрація.
Народний депутат України Олександр Шевченко не з тих, хто надає перевагу кабінетній роботі. Спілкування з людьми, стверджує він, допомагає краще зрозуміти, що передусім необхідно робити.
Старенька підійшла, і немічна підійшла, і ще і бігають. Ну і він вислуховує кожного як одного. Це вже прогрес. Ну він багатьом людям допомагає, багато чула.
За порядну людину, яка не брешить. Все. Щоб зробив дорогу і дав людям здоров'я, дешевші ліки тим пенсіонерам. Це і зробить, бо він може. Я впевнена, бо знаю.
На заваді залучення інвестицій стоять корумповані чиновники, каже Олександр Шевченко. Лише позбувшись їх і привабивши до Івано-Франківська нові капіталовкладення, місто отримає необхідні для його розвитку робочі місця. Тоді зростуть і зарплати та пенсії, а разом із ними й рівень життя людей. Та для цього, наполягає Олександр Шевченко, потрібна їхня допомога, люстрація та свіжі сили у владі.